Я б відрубав руки корупціонерам. Я би виводив їх на Майдан, ставив би на коліна, спиздив, не відкупаєшся зараз легально.
Це ще зручніше.
Зараз у нас як все працює? Ти напиздив грошей, тебе звільнили, через 2-3 роки тебе поновили на якійсь посаді, тихо, щоб ніхто не знав, і ти далі пиздиш. І ти знаєш, що ти можеш вкрасти багато грошей, відкупитися, і тобі нічого не буде. І він думає, так, я зараз пизжу мільйон, 200 тисяч я відкуплюся, мене знімуть з посади, але в мене на кармані 800 тисяч, я красавчик. А так чувак буде думати, так, зараз я спизжу, скільки коштує моя рука? Чи коштує моя рука цих спизжених грошей? Відрубати руку, відрубати ногу, все, тільки так. Але, звичайно, у нас демократична країна, як на нас будуть дивитися партнери, так будуть продовжувати пиздити.
Ми ж не середні віки.
Коли Зеленський каже, що він буде боротися з корупцією, а ми просто дивимося ці корупційні скандали, що мені, як військовому, будучи там, як мені реагувати? Де мені брати мотивацію? І це все буде продовжуватися до моменту, коли якийсь військовий, якому немає чого втрачати, а повірте мені, будуть люди, які не мають чого втрачати, когось не заїбашить.
Вони будуть.
А це буде.
Рома, що я на тебе зараз так уважно дивлюсь, тому що коли я читаю подібні коментарі, давайте розстрілювати, давайте відрубати руки, я ж розумію, ну це такий напівжарт, якого ніколи не буде, але до певної міри бажаний, який є більш дієвим, ніж подовгу розслідувати і чекати, що хтось вийде під завдаток чи відкупиться, як ти кажеш. Але ж ну це все одно вигадка. Чи варто нам рухатися в те, що ти запропонував, якщо це ніколи не буде реальністю?
Це вигадка, яка тішить мою душу, яка гріє мою душу. І я не знаю, що б я зараз хотів більше, да?
Мою теж.
Поїхати десь додому відпочити чи побачити, що якомусь депутату якийсь грошей відрубали руку.
Питання, ти б сам готовий би відрубати, якщо б...
Легко, легко.
І бачиш, ти теж, як і інші люди, зводити все до депутатів. До купи чиновників, депутатів.
Чиновники, депутати, всі.
Депутати у нас не особливо мають доступ до ресурсу, ну, лобіюють окремі закони.
Я так...
Добре, тобі кажуть, Романе, ось є такий-то, відрубайте йому перший, стайте громадянин в цій країні, відрубайте йому праву руку.
Да. Да. Я би запитав, чим? Відрізати пилою, відрубати мачетою чи ножем?
Хорошо, мачете, кажуть.
Легко. Ну, легко. Ви не розумієте, наскільки...
Ти б читав деталі справи.
Звичайно.
Звичайно, так?
Звичайно. Звичайно. Ну є же, дивіться, є ж доказані факти. Є ж доведені факти, громкі скандальні факти.
Звичайно. Їх немало.
Громкі доведені факти.
Дайте мені Тищенка. От дайте мені 2 хвилини в камері метр на метр з Тищенко і скажіть, роби з цим петухом те, що ти хочеш, і тобі за це нічого не буде.
А, от чому ти про депутатів прямо так кажеш, тому що ти Тищенко в першу чергу.
Ви розумієте? Ви розумієте? Да.
Добре, серед чиновників ти цікавишся, якими справами і які виникають справи?
Дивіться, коли я це бачу, в мене це викликає...
Я сьогодні, ти зрозумів, чому футболку вдягнула?
Да.
Я знаю, наскільки у Романа прям жорстке ставлення до корупціонерів. Тобто він вважає це проблемою прям дуже важливою.
В мене це викликає настільки велику агресію, що це навіть може якось вплинути на мою роботу. Я намагаюся абстрагуватися від цього. Бо от реально, що мені, знаходячись там, робити з цією інформацією? Я не цікавлюся політикою, я не запам'ятовую їх імена.
Звичайно.
Я бачу цей скандал, я кажу, ще один підрас, який спиздив грошей в державі під час війни.
Ти воюєш з зовнішнім ворогом, а в цей час ти бачиш, як просто розривають країну.
Да.